Дня, любі малята! Я дуже рада вас вітати. На цьому тижні ми з вами розмовляємо про безпеку. Безпеку в побуті, безпеку вдома, безпеку з вогнем та безпеку на дорозі. І погляньте, до нас на заняття завітав автомобільчик, його звуть Біп. І він сьогодні пропонує погратися з його друзями та товаришами автомобілями. І він для нас приготував цікаві математичні ігри. Тож вирушаємо виконувати його завдання. І перше його завдання називається «Порахуй автомобілі». Погляньте. 1, 2. Скільки автомобілів? 2. Цифра 2. Рушаємо далі. Рахуємо. 1, 2, 3. Скільки з'явилося автомобілів? 3. Якою цифрою ми їх позначимо? Ми їх позначимо цифрою 3. Звичайно, ось вона з'явилася. А тепер скільки автомобілів рахуємо? 1. Якою цифрою ми його позначимо? Цифрою 1. Молодці. Продовжуємо. Дивіться, скільки з'явилося автомобілів. Скільки з'явилося автомобілів? 1, 2. Якою цифрою ми їх позначимо? Цифрою 2, звичайно. Ось вона. А тепер рахуйте уважно, дивіться, не помиліться. Скільки з'явилося автомобілів? 3. Якою цифрою ми їх позначимо? Цифрою 3, звичайно ж. Рушаємо далі. Автомобілі мчаться по дорозі, червоне світло і пішоходи не можуть переходити дорогу. Так, погляньте, ми потрапили до парку, в якому автомобілі повинні приїхати до звірят та привезти їм замовлення. І нам треба знайти, хто ж замовив замовлення. Визначити, до кого приїдуть машини, якщо велика машина поїде по широкій короткій дорозі, а маленька по довгій вузькій. До кого вони приїдуть? Де широка, коротка дорога? Ось вона. До кого приїде вантажний автомобіль? До білочки. А тепер погляньте, є дві вузькі дороги. Ось одна дорога і ось друга дорога. До кого приїде легковий автомобіль?
Він теж приїде до білочки, тому що це довга вузька дорога. Так, знову рушаємо далі, автомобілі мчаться. І щоб пішоходи могли перейти дорогу, хто нам допоможе? Так, допомагає перейти дорогу пішоходам світлофор. І погляньте, до нас завітав світлофор та регулювальник. І вони приготували для вас таке завдання. Полічити машинки. Давайте полічимо, скільки жовтих машинок? 1, 2, 3. А скільки червоних? 1, 2. Яких автомобілів більше? Жовтих чи червоних? Жовтих автомобілів більше. А наскільки? Давайте поєднаємо. Ось погляньте, два автомобілі, один жовтий, один червоний. Ще два автомобілі, жовтий та червоний. І залишається один жовтий автомобіль. Так наскільки більше жовтих автомобілів? На один більше. А тепер давайте поставимо всі жовті автомобілі зліва від світлофора, а всі червоні автомобілі ми поставимо справа від світлофора. Давайте. Раз, два, три. Зліва від світлофора. Так, зліва від світлофора. А тепер червоні. Раз, два, справа від світлофора ми їх поставили. Поїхали далі. Їдемо ми по дорозі, вітер нам в обличчя, і назустріч поруч з нами їдуть інші автомобілі. А давайте ж визначимо, які автомобілі їдуть праворуч. Так, праворуч. Ось у нас права ручка. Які до нас їдуть автомобілі? Ось цей посередині, ось цей червоний. Ще їдуть якісь автомобілі праворуч? Ні. А тепер скільки автомобілів їде праворуч? 1, 2. А скільки автомобілів їде ліворуч? 1, 2, 3. Яких більше? Тих, які їдуть ліворуч. А наскільки більше? Погляньте, поєднаємо два синіх, також оранжевий з червоним, і залишився вантажний автомобіль. Наскільки більше? На один більше. Так, молодці, і з цим завданням ви впоралися. Автомобілі Біп зустрів на дорозі товариша Брума. І товариш Брум каже, що поруч знаходиться автопарк, а в ньому є багато цікавих автомобілів. І вони теж приготували для нас цікаві завдання. Рушаємо? Погляньте, в автопарку на кожному поверсі стоять автомобілі. Але один із них чомусь зайвий. Давайте знайдемо зайвий автомобіль, приберемо його і визначимо, чому він зайвий. Погляньте, на верхньому поверсі 4 автомобілі. Який зайвий? Зелений. Чому? А тому, що він маленький. Ось ми його прибрали. Бачите, залишились автомобілі всі одного розміру. На другому поверсі, так, помаранчевий автомобіль зайвий, тому що інші синього кольору. На третьому поверсі який зайвий автомобіль? Перший, другий, третій чи четвертий? Другий, тому що він їде в іншому напрямку. І на останньому поверсі який автомобіль зайвий? Перший, другий, третій чи четвертий? Третій, тому що він більшого розміру. Ой, як ви добре впоралися із цим завданням. Біп каже, що ви молодці, але завдання в парку ще не закінчилися. В автопарку у транспорта заламалися колеса, відвалилися. І нам треба знайти та полагодити весь транспорт. Давайте почнемо з колеса для велосипеда. Погляньте, яке воно яскраве та різнокольорове. Де воно? Ось друге колесо від велосипеда. Так, тепер погляньте, у трактора яке колесо загубилося? Велике чи маленьке? Маленьке колесо, так, бачите, воно сірого кольору з різними скрапленнями посередині. Де таке колесо? Ось воно. Так, тепер погляньте, у автобуса, так, чорне колесо з білим колом посередині. Ось таке колесо. Так, тепер трамвай. Яке в нього колесо? Маленьке, звичайно. А у тролейбуса ось таке велике. Так, ми повернули колеса транспорту.
Каже, що дуже задоволений вашими відповідями, йому дуже сподобалося. А зараз він хоче перевірити, а як ви пам'ятаєте, як слід переходити дорогу. По-перше, давайте поглянемо, яке горить світло у світлофора. Зелене світло у світлофора горить. Можемо ми переходити дорогу? Звичайно. Також перед дітьми на землі намальовано що? Пішохідний перехід, наша знайома всім зебра, так? І діти можуть по ній йти на іншу сторону дороги. Так. А скажіть, будь ласка, он там на тротуарі хлопчик іде і читає книгу. Чи добре він вчиняє? Звичайно, ні, тому що він може, зачитавшися книгу, вийти на асфальт, там, де рухаються автомобілі. І автомобіль не встигне зупинитися і може завдати йому шкоди. Тому слід на дорозі бути завжди уважним. Біп каже, що йому дуже сподобалося сьогодні у нас на занятті. Ви гарно впоралися з усіма його завданнями. Він прощається з вами. До наступних зустрічей. До побачення, малята! А я хочу вас запитати, про що ми сьогодні розмовляли, в які ігри грали? Ми рахували, так? Ми також визначали, де право, а де ліво. Також знаходили широку та вузьку дорогу. Я сподіваюся, що ви все добре запам'ятали. До нових зустрічей, малята! До побачення!